Щороку напередодні Дня захисника Вітчизни проходить спартакіада серед допризовної та призовної молоді. У цьому році брали участь 10 команд, 3 зі шкіл міста і 7 з навчальних закладів району. Юнаки змагалися між собою у віджиманні від підлоги, стрільбі, підтягуванні, підйому тулуба та стрибка з місця.
Рівень підготовки дітей, я можу сказати, що він практично із року в рік не зменшується. Стабільно діти показують нормальні результати. Завжди є діти, які показують кращі результати, ніж минулого року. Є динаміка по командним змаганням, тобто між командами. Можу відмітити такі школи, як, наприклад, Сміська школа. Вона, хоча і сільська школа, але рівень підготовленості дітей завжди на високому рівні.
Для юнаків участь у таких змаганнях – це перевірка своїх фізичних можливостей.
Змагання дають змогу, ну, потренуватися перед армією, більш підготуватися до неї. Ну і взагалі, я вважаю, що потрібно йти до армії, бо зараз без армії нікуди.
Кожен хлопець і чоловік повинен бути фізично підготовлений, щоб захистити свою сім'ю і щоб показати не гірші результати в житті. Тому що це дуже важливо.
Змагання тривали більше 3 годин. Після їх завершення, відповідно до результатів різних етапів, визначили найкращі команди. Найбільше очок набрали юнаки з Державної гімназії імені Ушинського. Друге місце посіли спортсмени з Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Третє – команда зі Смядської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів.